Два папи римських поховані в Україні. І зараз я вам про це розкажу. З вами український історик Олександр Алфьоров. У тисяча сто першому році в Херсонесі в Криму було страчено четвертого папу римського Климента Першого. Він був учнем апостола Петра і зісланий на периферію тодішньої Римської язицької імперії в Крим, в Херсонес. У вісімсот шістдесят першому році частину його мощей вивіз з Херсонесу святий Кирило до Риму, а інша частина лишилася в самому Херсонесі, звідки її вивіз Володимир Святий до Києва. Довгий час ці мощі голова святого Климента зберігалась в Десятинній церкві, а потім була перевезена до Києво-Печерської лаври, де ця голова і зберігається до цього часу. сімдесят четвертий папа римський Мартин Перший був зісланий в Херсонес так само і помер у шістсот п'ятдесят п'ятому році. Проте де він похований, ми не знаємо.